Чи ви б видержали це іспитання? Деколи це не дай Боже, я не хочу нікого критикувати, бо я перший грішник. Я лише хочу провести невеличку паралель. Прийшла жінка, в якої була страшна біда. Прийшла до Ісуса Христа і просить Його про поміч. Він три рази їй відказує. У неї не просто проблема, у неї біда. Біда, скажімо так, ну, не така повсякденна біда. Не зустрічається ця біда на кожному кроці. Але біда така унікальна, якщо так можна сказати. Вона приходить до Ісуса Христа, який є джерелом любові і милосердя, і три рази від Нього просить помочі, і Він їй три рази відказує. Поставте себе на Його місто. Поставте себе на її місто. Що би ви, ваше відношення до Ісуса Христа, після того, як ви три рази Його попросили, а ну чекайте, чи точно три рази? Значить, перший раз вона почала сама кричати, потім вона, учні попросили, а потім вона ж підійшла. Да, вона підійшла і вклонилась йому, каже: «Господи, поможи». Вклонилася йому до ніг за третім разом, поклонилася йому, поклон зробила до ніг, повністю зробила поклон йому до ніг і каже: «Господи, поможи мені». Він їй відповідає: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». Це за третім разом. Він їй каже, після того, як вона ся вклонила йому в ноги, після того, як вона сказала: «Господи, допоможи мені», і він каже: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». Тобто не личить брати благословіння від єврейського народа і тепер кидати вам, язичникам. І він їм каже: «Щенятам». Тобто він її не то, що впустив ниже плінтуса, взагалі він язичників прирівняв до тварин. Бо, ну, то так і було, тому що як тварини жили у своїх похотях, так і язичники жили у своїх похотях. От три рази поставте себе на місто цієї жінки, три рази ви через таке переходите, ви маєте справу з Ісусом Христом, який до цього часу всім допомагав безвідказно.
То ви до нього приходите, ви йому ся в ноги кланяєте. Більше того, ви його просите не сам на сам, чують люди кругом. А він нич. Не то, що нич, він каже: «Ні». Ну, ваше відношення до Ісуса Христа. Я хочу провести паралель. За моє священиче життя були такі випадки, коли приходить людина і каже: «Мені треба службу на такий-то, на такий-то день». А я кажу: «Перебачте, я не можу. Бо мене вадь не буде тут, вадь я вже мав наняту службу». Ви б виділи лице тої людини. Священник, священник мені отказав, не хотів правити службу Божу. Я сказав: «Перебачте, ну просто не виходить. Давайте на якийсь другий день». Сучасна людина приходить у храм, вона вважає, що від Бога до священника усі мають бути на 10-му небі від щастя, що вона прийшла. Ви розумієте? Другий момент. Людина просить, у людини є якась проблема, людина щось приходить просити у Бога, каже: «Я вже наняла 10 службів, толка не є. Більше того, я пішла ще по 10 церквах, і в 10 церквах наняла по сім службів, то 70. Не працює». Розумієте? Людина розстроєна, все не працює. Треба йти до ворожки, щоб запрацювало. Тобто до знахаря, до знахарки якоїсь. Людина, розумієте, сучасна людина думає, що вона наняла Бога у слуги. Сучасна людина думає, що вона наняла Бога у слуги. Бог слуга. А вона командує. От вона захотіла бути здорова, і вона має бути здорова, бо вона наняла службу. А от ще там щось зробила, я не знаю що. У неї є така проблема, вона там прийшла, і священник не зміг виконати ту проблему, то, що вона просить, тому що священник теж людина. Все, вона ся вже дує на священника. Прийшла людина, у якої дочка біснувата, публічно отримує від Ісуса Христа три рази публічне «Ні, не поможу».
І не йде від Ісуса Христа нігде. І не вважає, що її принизили. Не вважає, що її принизили. А після цих слів, коли Ісус Христос сказав: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам», вона не пішла в другу церкву, вона не лишила свою церкву. Вона не пішла до другого священника. Вона ся не надула на Ісуса Христа. Вона просто сказала: «Так, Господи». Вона признала: «Так». Він повів: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». Тобто він їм сказав: «Ви недостойні благословіння». А вона повіла: «Так, Господи, ми недостойні». Але, каже вона Ісусові Христові, і щенята їдять крихотята, які падають зо столу у панів їхніх. Тобто, якщо Ісус Христос заговорив про природні речі, то й вона перейшла на ті ж самі природні речі і каже: «Так, але щенята їдять крихотята, мені лем крихотя». І що Христос сказав? «О, жінко, велика твоя віра. Хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. О, жінко, велика твоя віра. Вся книжка називається Євангеліє. І у цьому Євангелії, в цій товстій книжці є лише два випадки, коли Ісус Христос сказав це: «Велика твоя віра». І обидва рази були язичники. Удки в сьої жінки ся родила така велика віра, що вона не полишила Ісуса Христа навіть після того, як Він три рази публічно їй отказав, а в кінці її принизив? Удки в неї така віра? Дорогі браті і сестри, дуже уважно зрозумійте те, що я вам зараз кажу. Велика віра народжується тільки від великих страждань. Другого шляху не є. Хтось би хотів мати сильну віру, ну, через що? Ну, в Біблії велика віра — це наслідок великих страждань. У великих стражданнях людина або озлоблюється, або має дуже сильну віру. Одно з двох. Другого не дано.
Знаєте, у всьому світі є такі критерії, коли люди кажуть, оця людина, наприклад, ну, благословенна. Каже, наприклад, має там много грошей, має шикарну хижу, шикарну машину, має все добре, нико не хворіє. Це є благословіння. Чуєте, ця жінка, якщо на неї глянути, то можемо людським таким оком, то можемо зробити висновок, що вона була під прокляттям. Навіть якщо і так, але то переросло у дуже велике благословіння. У Євангелію, у сьогоднішньому Євангелію до неділі після Воздвиження каже: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. От тобі благословіння. Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. А в Євангелію від Луки пише: візьме хрест свій щоденний і йде слідом за мною. По людським критеріям благословіння це файне здоров'я, це шикарна машина, шикарна хижа, шикарна робота, шикарні зв'язки, це благословіння. Ісус каже: хрест. А хрест це народжує велику віру. Хрест породжує велику віру. А велика віра породжує велике благословіння. Нам важко це зрозуміти, бо ми страшно зматеріалізовані. Даже багато людей, котрі ходять до церкви, живуть виключно матеріальними критеріями і оцінюють життя тільки через матеріальні речі. Є матеріальні речі, значить є благословіння. Не є матеріальних речей, не є успіху, нема благословіння. Це брехня. В Євангелії все по-другому. Все по-другому. Хочеш іти за мною, візьми на себе хрест свій. Вот тобі благословіння. Вот твоє благословіння, хрест. Людина чути про хрест не хоче. Чути. У Євангелії, у Новому Завіті пише, каже, що слово про хрест – це є глупота.
Глупота для тих, хто погибає. Люди, які не спасаються, не йдуть шляхом спасіння, коли вони чують слово про хрест, це для них глупость. Який хрест? Навпаки, не має бути хреста. Да, золотий на цепочці, а на ланцові на шиї, да, най буде, то шикарно, то модно. Но хрест житейський, ні. Це не то, що не модно, це всьо. От оцінка цінностей у світа зовсім друга. Всьо ся попутало. І благословінням рахується житейський успіх. Чуєте? Благословінням рахується житейський успіх. А Ісус каже: «Хрест свій на себе візьми і пой за мною». Всьо наоборот. Тобто ця жінка, вона пройшла великі страждання із своєю дочкою. І ці страждання навчили її смиренню. Вона стала дуже-дуже смиренна. Вона ся, другими словами, успокоїла. Вона ся не так успокоїла, що вона не хотіла, щоб її дочка виздоровіла. Естественно, вона хотіла. І вона прийшла до Ісуса Христа за цим. Але як смиренно вона прийшла! Як смиренно! Вона не просто наділа платочок, взяла ружанчик, взяла молитвенничок і прийшла. Ісус Христос позирав їй у середину, што ся робить у її середині, і почав привселюдно її перевіряти. А нащо? А Він же ж видів, що вона вже готова, щоб отримати благословіння. Чому Він її почав привселюдно провіряти? Щоб нам показати приклад, що Він чекать від людини перед тим, як її благословити. Значить, щоб людина сама, без нічої, щоб її Бог не заставляв, щоб людина сама у своєму сознанні опустила себе ниже плінтуса. Щоб не просто на службі Божій билася в груди і казала: «Боже, милостивий буди мені грішному, і от всіх грішників я є перший». А дома її зацепити не може. Або будь-де її зацепити не може, тому що вона буде свою правду доказувати до посліднього патрона. А до інфаркта, або до інсульта. Ісус то всьо розуміє ліпше, ніж я, і всьо то видить. І поки, щоб отримати від Ісуса дуже велике благословіння життєве, це треба дуже-дуже Опуститися до землі, взяти сварочний апарат і приварити себе до землі. Тому що дуже тяжко ся удержати на землі, держачися за землю. Людина дуже легко відривається від землі і улітає від землі на різні розстояння гордості. І в такому стані, маючи певні проблеми, людина приходить до Бога і каже: «Поможи». Так Бог не поможе. Бог не буде помагати. Хоч ми можемо і сердитися на того священника, і можемо ся сердити на того Ісуса Христа, і можемо поміняти церкви, і можемо йти в які хочемо паломническі поїздки, то так не працює. То так не працює. Боже благословіння працює, по-перше, через хрест, а потім через величезне смирення. Значить, ця мати, яка мала дуже велику покору, вона через ці великі біди і страждання, вона стала спокійна. Вона ся смирила, спокійна стала. Вона не требувала, вона просила со смиренням. Значить, хрест її не озлобив, а хрест її приземлив. І навіть якби Христос їй і не поміг, вона би ся на нього не обідала, бо вона чітко розуміла, що вона не заслуговує на це все. Але каже: «Але і щенята їдять крихотята». Тобто вона каже: «Да, то так і є, як ти кажеш, я не заслуговую, а мені лем крихотя». Дивіться, вона прийшла до Ісуса Христа і каже: «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Ви щось учули? А вона й словом не сказала Ісусові Христові: «Будь добрий, ісціли мою дочку». Вона нічого не сказала. Як вона хитро, а вірніше не хитро, а мудро, а цю мудрость може дати лем величайшее смирення. Я би, наприклад, це не зміг так побудувати, це речення, бо я гордий. Чуєте, як вона будує це речення? «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давида», і тепер ключові слова. «Біс тяжко мучить мою дочку». Ні слово про то, що вона хоче.
Я би добавив: Ісусе, біс тяжко мучить мою дочку, ужени біса. Правильно? Ісціли мою дочку. Авадь ужени біса. А вона не командує Ісусові Христові, што Він має робити. Вона його не учить, што Він має робити. Вона йому не указує, што Він має робити. Вона йому даже не намікає, у якій степені вона би хотіла, щоб ся відбуло то ісцілення. Хоч би чуть-чуть нам стало легше, чи повністю нам, щоб стало легше. Вона нич не каже. Вона лим кладе Ісуса перед фактом. Біс тяжко мучить мою дочку. Всьо. Більше не каже нич. Я би сяк не зміг побудовати це речення. Я би обов'язково Ісусові казав чітко, ясно, зрозуміло, бо Ісус не забув, бо в нього много на голові. О, што я, чуєте, што я, котрий страждає тілько много років, што я хочу? Я би йому обов'язково це нагадав на случай, кідь у нього курта пам'ять. Айбо вона і слово не вжила «я хочу». Вона вообще не вжила одно слово, што вона хоче. Вона просто каже: «Дочка страдає». Бачите, дорогі браті і сестри, таке глибоке смирення може народитися після дуже і дуже великого страждання. Тому Ісус їй каже: «О жінко, велика твоя віра». Її велика віра народилася у її великих стражданнях. На жаль, у декого може народитися через страждання дуже велика апостація, тобто відпадання від віри. Є такі випадки. Є, на жаль. Людина не справилася у стражданнях не із самими стражданнями, а людина у стражданнях не справилася із своєю гордостю. Людина, яка не справляється під час страждань із своєю гордостю, погибає духовно, навічно погибає. Це сама страшна біда. На жаль, життя, і в тому числі духовне, воно дуже тяжке. Або-або. Або виживеш, або вмреш духовно. Страждання даються всім, практично всім людям. Або виживеш, або не виживеш. Або будеш мати, ці страждання породять сильну віру, якщо смиришся, А якщо не смириться, то породжають дуже велике безвір'я. Все ся упирать у наше усвідомлення того, хто я є. Біблія пише, що всі люди перед Богом пораховані за ніщо. Є книга пророка Даніїла, 4 глава, 23 вірш. Всі люди перед Богом пораховані за ніщо. Якщо людині приходить страждання, і людина це помнить, що я є ніщо, то Господь Бог дає їй благословення. Якщо людина при стражданнях каже Богові: «Як ти такое міг допустити до мене?», то дуже тяжко з того вийти. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Рцем всі от всея душі, от всього помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся.